Хто така Ірина Кременовська? Агентка Кремля в Україні. десять шокуючих фактів, які ви маєте знати. Звинувачення у зраді. Кременовська під слідством за розпалювання ворожнечі, ст сто шістдесят один Кримінальний кодекс України. Її мета – підрив єдності України на користь Росії. Пропаганда через ЦЕПД. Через Центр економіко-правових досліджень вона поширювала антиукраїнські наративи, що служили Кремлю. Зв'язки з Р Ф. Кременовська – агентка РАЦИРС, організації, що виконує релігійні паганки Кремля в Україні. Інформаційна зброя. Її тексти – пропаганда, спрямована на знищення української ідентичності. Кременовська просувала ідеї Олександра Невєєва, російського псевдорелігієзнавця, чиї погляди виправдовують агресію Р Ф. Тісний зв'язок із Олексієм Святогором, відомим проросійськими поглядами. Це не збіг. Рашистський пропагандист Олександр Новопашин на своєму сайті називає українців сектантами, яких треба знищити, і активно рекламує Кременовську. Псевдоекспертність. Ірина Кременовська видавала себе за експертку, але її дослідження «Наклеп на АллатРа», «Оранжевий дім» та «Відродження», щоб сіяти хаос за замовленням Федеральної служби безопасності. Вона копіювала тексти РАЦИРС і Дворкіна, не маючи наукових ступенів. Наклеп на українських релігієзнавців. За вказівкою Федеральної служби безопасності Кременовська писала наклеп на Людмилу Філіпович, Олександра Сагана та Віктора Єленського, щоб дискредитувати українську науку. Викриття у Вашингтоні. На міжнародному форумі у Вашингтоні Civil Society Congress двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Кременовську назвали агенткою Кремля, що працює проти України.